Вправа 319. При яких значеннях х можлива рівність? Ну що ж, давайте подивимося. В першому завданні ми бачимо, що х помножити на 9 дорівнює 9. Ну, при яких значеннях х, ну, як знайти невідомий множник, можемо так міркувати, що х дорівнює, треба добуток поділити на відомий множник. 9 поділити на 9. Або х у нас дорівнює одиничці. Тобто, коли х у нас дорівнює 1, то тоді якраз наш вираз буде правильний. Тобто 1 на 9 дорівнює 9. Друге, х помножити на 11 дорівнює 0. Знов таки, як знайти невідомий множник? Треба добуток, а це в нас 0, поділити на 11. Так? А 0 поділити на 11 буде 0. Пишемо тоді, що х дорівнює 0. Так. Ну, або так можна міркувати, що добуток буде дорівнювати 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Другий у нас 11, тобто перший обов'язково має дорівнювати 0. Далі третє. 1 помножити на х дорівнює 1. Як знайти х, як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. 1 поділити на 1. Так, 1 поділити на 1 це буде 1, тобто х пишемо дорівнює одиниці. І дійсно 1 помножити на 1 буде одиниця. Інших розв'язків тут немає. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Перше, пишемо х дорівнює одиниці. Друге, х обов'язково має дорівнювати 0. І третє, х має дорівнювати одиниці. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.